Усім привіт! Мене звати Леся Юрчишин, і сьогодні ми разом продовжуємо досліджувати галузь цивільного права. Як ви вже знаєте, цивільне право регулює майнові відносини, в основі яких лежить право власності, а також особисті немайнові права на зразок права на честь, гідність, захист ділової репутації, особистого життя, авторство на твори літератури, наука, мистецтва та інші. Сьогодні ми детальніше поговоримо саме про власність неповнолітніх. Як тобі моє новеньке плаття? Ми купили на розпродажі цього тижня. Глянь, ось цей годинник я отримав у подарунок від бабусі на день народження. На шкільному благодійному ярмарку ми продаватимемо власноруч випечені тістечка. Знайомі фрази? Сподіваюсь, що так. Усі вони говорять якраз про власність, а точніше про те, як ми можемо набувати право власності. Стаття триста шістнадцята Цивільного кодексу України чітко вказує, що право власності – це право особи на річ або майно, яке вона здійснює відповідно до закону за своєю волею, незалежно від волі інших осіб. А стаття триста сімнадцята деталізує, що власникові належить право володіння, право користування та право розпорядження своїм майном. Чергова самостійна робота. І раптом ваша кулькова ручка, придбана в магазині батьками, перестає писати. Звертаємось за допомогою до однокласників. Катрусю, чи маєш ти запасну ручку? Можеш мені її позичити? І поки Катруся передає свою запасну ручку, я ще встигаю вас запитати. Так, а в чиїй власності знаходиться ручка, що перестала писати? Все правильно, у вашій. А в чиїй власності перебуватиме позичена під час самостійної роботи ручка? Також вірно, позичена ручка належить Катрусі, а ми просто можемо деякий час нею покористуватися. Отож, як бачите, право володіння і право користування в різних випадках може охоплювати різних людей. Я, як власник і користувач кулькової ручки, що перестала писати, також можу на власний розсуд і далі розпоряджатися нею. Замінити кульковий заряд, викинути в смітник чи віддати на переробку. Приблизно так реалізується і право власності щодо інших, більш коштовних речей. Яким чином ми можемо набути право власності? Як мінімум, про два способи ви вже знаєте. Давайте перекладемо їх трішки на юридичну мову.
Договір купівлі-продажу, за яким батьки і придбали комусь із вас цю ручку. Договір позички, за яким Катруся позичила нам ручку під час самостійної роботи. Припустимо, в Катрусі багато записних ручок, і вона сказала не віддавати позичену ручку, тобто подарувала вам її. От тут, з цивільно-правової точки зору, і виникає договір дарування. Ще міг бути варіант обміну олівця на ручку іншого однокласника. Юридичною мовою це договір міни. О, а можливо, ви б могли і самі виготовити ручку? А що, якось же учні в дев'ятнадцятому столітті перами і чорнилами писали? Така ручка спокійнісінько могла б і до нас у спадок ще з тих часів перейти. Отож, підсумовуємо. Підстави набуття власності. Перше. Договори купівлі, продажу, позички, міни, дарування. Друге. Спадкування. Третє. Виробництво речі. Четверте. Знахідка або скарб. Гм, знайоме слово скарб. А яка ж різниця між скарбом та знахідкою? Згадайте пригодницькі мультфільми чи фільм «Пірати Карибського моря». Завжди герої шукають якісь скарби за старовинними картами і потім викопують їх із землі. Отже, важлива відмінність між знахідкою та скарбом. Знахідка лежить десь на поверхні, найімовірніше, випадково загублена кимось. А от скарб обов'язково має бути десь прихований, і встановити власника навряд чи можливо. Цивільний кодекс України передбачає такий алгоритм дій у випадку знайдення цінної речі. Перше – повідомлення поліції чи органу місцевого самоврядування. Далі – повернення знахідки власнику. У разі невиявлення власника протягом шести місяців знахідка переходить у власність того, хто її знайшов. Якщо ж мова йде про скарб, а виявлене є пам'яткою історії чи культури, то це вважається власністю держави, а той, хто знайшов, отримує двадцять відсотків від його вартості. Любите ходити на риболовлю, збирати гриби чи ягоди? За законом ви можете використовувати дари природи, які були зібрані відкрито на території, яка не є обмеженою для доступу. Це теж є однією із підстав набуття власності. Поняття цивільної правоздатності, так-так, ми згадуємо матеріал з попереднього уроку, говорить про те, що людина є власником майна ще від першого дня свого народження. В окремих випадках закон навіть може захищати права ще ненародженої дитини. Оскільки особам до вісімнадцяти років властива часткова чи неповна цивільна дієздатність, то й повністю розпоряджатися своєю власністю вони також не можуть. Від імені своїх малолітніх дітей віком до чотирнадцяти років, тобто осіб із частковою цивільною дієздатністю, їхньою власністю розпоряджаються батьки в їхніх інтересах.
Будь-яке відчуження нерухомого й іншого цінного майна батьки або усиновлювачі чи опікуни можуть приймати лише за згодою органів опіки та піклування. Якщо ж особа з неповною цивільною дієздатністю віком від чотирнадцяти до вісімнадцяти років має власну стипендію, зарплату, будь-який інший дохід чи уклала договір банківського вкладу, то у такому випадку вона може вільно розпоряджатися саме цими коштами. Якщо ж на ці кошти будуть придбані певні речі, то розпоряджатися ними особа може лише зі згоди батьків, усиновлювачів чи опікунів. Це стаття тридцять друга Цивільного кодексу України. Також Цивільний кодекс України передбачає і підстави припинення права власності. Наприклад, відчуження майна, тобто передача права власності іншій фізичній чи юридичній особі. Друге – конфіскація. Третє – реквізиція. Четверте – викуп пам'яток історії та культури. П'яте – знищення майна та інші. Отже, час підсумувати. На сьогоднішньому уроці ми з вами говорили про право власності. Його можна визначити такою простою формулою. Якщо ця річ моя, то для інших вона чужа. Право власності містить у собі три правомочності: право володіння, право користування та право розпорядження майном. Усіма трьома можливостями володіє лише власник. Також сьогодні ми розглянули найпоширеніші підстави набуття власності та можливості для володіння власністю неповнолітніми особами. Запрошую вас до виконання практичної роботи та тестових завдань у додатках. До зустрічі!